Доброго ранку, хлопчики та дівчатка, доброго ранку, шановні дорослі. Соняшник – дивовижна рослина. У нього не тільки гарні великі квіти, а ще й він дуже корисний. Квіти соняшника з'являються з пуп'янку, ось такого. Згодом цей пуп'янок росте і починає розкриватися. У нього з'являються жовті пелюстки. Квітка соняшника завжди повернута до сонечка, тому його так і назвали соняшник. А коли сонечко сідає за обрій, квіточка повертається до іншої квіточки, немов до сонечка. Коли соняшник відцвітає, жовті пелюстки відлітають, і він стає ось таким, зовні зеленим, а всередині наповнений маленькими насінинками, немов у кошику. Такий собі соняшниковий кошик. Діти, сьогодні ми з вами будемо конструювати соняшник. Але спочатку ми розігріємо свої пальчики. На городі в гарбузині соняхи, мов хлопчаки, ловлять сонячне проміння в золоті свої шапки. Давайте ще раз. На городі в гарбузині соняхи, мов хлопчаки, ловлять сонячне проміння в золоті свої шапки. Для роботи сьогодні у мене листя. Я взяла маленьке листя з тополі, насіння соняшникове та повітряний пластилін. А ще аркуш паперу, картону, на якому я заздалегідь намалювала коло. Починаємо працювати. Спочатку по колу викладаємо листя. Далі беремо пластилін, скочуємо з нього ось таку велику кулю, трішки розплескуємо. Пластилін повітряний, тому він легко розплескується, і кладемо всередину і трішечки придавлюємо. Далі беремо насіння соняха і починаємо його вставляти.
Ось такий соняшник, ні, соняшниковий кошик у мене вийшов. Чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення!